Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. Сьогодні плани на сьогодні виглядають приблизно так. Чорнобривчики ще тут з капустою, настурція, перець з баклажанами. Ох, не дочекалися вони навіть <laughs> червня. Зараз у травні підуть, в середині травня підуть у відкритий ґрунт. Тут високі помідори, можна не хвилюватися, вони не перерослі. Це Black Cherry. От, підписані, все буде з ними добре. От, 21.03 посаджені, бачите. От. Це ще в мене маленькі чорнобривчики, бо високі я вже посадила, вони вже квітнуть, а маленькі доросли якраз. От. В чому фішка нинішньої посадки? Що нинішня посадка перцю буде або по два, по дві, тому що ліри я дві садила ось в один стаканчик. От. А ті, що по одному стаканчиках ростуть, ті буду саджати я з базиліком, бо базилік цього року у мене зійшов так, як ніколи не сходив, чи я його не садила, чи я не помічала, але дуже рясно. Ось так повиростав в мене перець. Ну і баклажанчиків кілька. Всі сорти буду показувати, коли посаджу. Ще у нас баклажанчиків кілька буде. А так як баклажанчики дуже полюбляють підживку, то будемо їм додавати біопроферму. Це натуральне українське добриво, яке я додаю у свої грядки з овочами. Цього року на новому місці саджаю перець. Відповідно до сівозміни. Для перцю ще шпалеру, як для томатів, не маю. Тому буду підв'язувати. У нас такі стовпчики металеві. Особливо високорослі гібриди потребують підв'язки. От. Вже повиростали ці високорослі перці. Отакі. Буду підв'язувати. Все. Луночки, як завжди, роблю під розмір стаканчику. Насипаю туди добриво, яке подобається. Органічне біопроферм. Цього року ще мікоризу додаю. От. Якщо ви прихильник мінеральних, то осмокот пролонгованої дії на 2-3 місяці, який діє. Можна, мені здається, навіть на півроку, бо до осені перець у нас росте тільки так. От. І вперед за роботу.
Першим дістала мохай. От. Все підписано, коли посаджено. Вже отакі он височенькі, гарна коренева, подивіться, яка. <laughs> Вже така наросла, що нікуди не подінешся, мусиш висаджувати. Листя гарне взагалі. От. А тут він один посаджений, тому буду, так як сказала, до нього підсаджувати базилік. Сподіваюся, вони одне одного будуть підтримувати і затіняти. Отака луночка за допомогою копалочки. От. А туди зараз насипаю біопроферму, мікоризи. Мікориза для того, щоб ну, не підживлювати, а більше для розвитку кореневої і утримання вологи. Бо бачите, яка вже спека зараз, а що буде влітку, страшно подумати. Як того року було 50, то треба <laughs> щось думати. От. І таким чином цього об'єму вистачає, щоб отак от посадити. Не забувати виймати зі стаканчику. От. Але входить ідеально. От. І ще що перець я не заглиблюю. Бачите, листочки семидольні на місці, добре розвивалося все. От. <laughs> Ну, з Богом, перчику. Через те, що я садила по кілька насінинок різного виду, там, гібриду. От, наступне це редкан. Це теж високорослий гібрид. Подивимося на всіх на них, як вони будуть рости і які в наших умовах будуть кращими. Вчора посадила перець. Дознімати не змогла, бо і телефон сів, і треба було шустро і швидко їхати. Отже, зранку перець стоїть, кілька я підв'язала, зараз решту підв'яжу, і будуть в такому металевому парку вони стояти. Поки що виглядає так собі, але як підійметься базилік, вон гарно він стоїть. От, зараз підв'яжу решту перцю, от, то я думаю, вони будуть добре дружити, от, і підтримувати одне одне. От, стоять перчики, все добре. Коренева ви могли бачити і на моменті вирощування розсади, і потім як садила. Коренева вся була дуже-дуже гарна. Хто це в нас вже тут повзе? От. Тож нічого не заважає <laughs> виростити гарний перець вам самим, невелику плантацію. От тут у мене часник росте такий гарний. От, так, і буде серед нього рости перець.
Бажаю нам всім гарних врожаїв. Я сподіваюся, ви бачите на моєму прикладі, що виростити власний врожай для своєї сім'ї це не важко, а навіть цікаво в якомусь сенсі і заспокійливо для нашої нервової системи. Ось так, зараз попідв'язую, буде дуже гарно. Буде гарно, будуть гарно рости, гарні перці. Феррарі, Редкан, Геркулес, один всього Джемені, бо я сподівалася, що Джемені у мене з минулорічних буде насіння минулорічного, але ні. От. Більшість буде червоних перців. Ось так.